У Волинському центрі комплектування розповіли деталі інциденту, котрий стався у Локачах. Нагадаємо, там чоловік вистрибнув із вікна другого поверху місцевого ТЦК. В результаті, як розповів, отримав переломи ніг та травму хребта.
Військовозобов'язаного було затримано працівниками патрульної поліції, оскільки він перебував у розшуку за порушення правил військового обліку. Поведінка затриманого була неадекватною через стан алкогольного сп'яніння. В його крові виявлено 1,3 проміли алкоголю. Перебуваючи у приміщенні ТЦК та СП, він здійснив напад на військовослужбовця. Факт побиття зафіксовано. Окрім цього, чоловік намагався втекти, вистрибнувши з вікна, що призвело до отримання ним тілесних ушкоджень.
А ви той вечір алкоголь вживали?
Я був, мене день народження, я йшов з гостей, ну, затримався з хлопцями. Попросив, каже, постав нам могорич вино. Документ є, що я непридатний ще з 99-го року.
А тепер ви ходили до ТЦК?
Я не ходив. Мені просто радили знайомі не ходити туди.
Чоловік же говорить, що його у центрі комплектування побили. Щоправда, як затримували перед тим, як доставити в ТЦК, каже, достеменно не пам'ятає. Дружина розповіла, що у Віктора проблеми з алкоголем і вони розлучаються. Має трьох власних дітей, але вони на нього не записані.
Я кажу, хлопці, відпустіть мене додому. От, це все незаконно. А що на них не йшло, почали мене гамселити. Здається, щось пригадую, що вони мене навіть до ліжка були прив'язали. Скільки часу знущалися, скільки часу били. З 8 вечора до 5, до 4 ночі вони знущалися. Я скористувався моментом вискочити з вікна, вже не думаючи, який це поверх. Думав, що буде, це буде. Вже страшнішого, думаю, не буде.
Адвокат чоловіка підготував правоохоронцям повідомлення із проханням розпочати досудове розслідування. В ДБР повідомляли, мовляв, воно до них не надходило. Олена Лищук для новин на часі.